Може би того провода замотати?
Заводь, попитка друга.
Не будемо замотувати.
Що згорить, те не зогниє.
О! Розколдували.
Знайшли причину. Поміняли на механіку. Тиск.
Може, треба хвоста дати, щоб поробили.
Перша форсунка лягла. Розібрали, прочистили наразі. Нехай поробить просто на холости.
Та я провода.
Температура що? 36,6?
Комнатна. Добре.
Тепло вже.
Ну добре. Те, що він з його похибкою, то десь градусів 30 є.
Може трохи скрутити клапана?
Я кажу, хай поробить, нагріється. Подивимося, що буде. Тоді ми все одно будемо масло поміняти.
Та там нові вкладиші, там йому нічого не буде. Ось так працює мотор після капіталки.
А ну попробуй.
Ну, якщо були причини по електричному
Кульок пішов. Кульок.
датчику тиску, була неробоча форсунка.
А сюди заїхав.
Розібрали, ну, трошки водички в ній було, щось попало. Зараз ще знімемо фільтра паливного, перевіримо, щоб потім не було ніяких проблем.
Ну, якого, як є, ну. Я це його, що ви